Ми знаходимося там, де був прильот ракети 24.04. Це наші будинки, які постраждали. Осталися в будинку, бо не хочуть залишати свій дім. 8 сімей у нас тут залишилося.
А було?
Було 12.
Ми всі дні були тут з утра до вечора. Мені було в перший день треба було поставити двері, бо вхідні двері були вивалені просто з коробкою. Піду то я ночувати до подружки, але ж мені треба закрити якось квартиру, бо ж мародьори, щоб же ж не повиносили нічого, це ж не тільки моє тут майно, а й господаря, власника квартири. Тому вже чоловік знайшов там знайомого столярщика, і вони приїхали своїми силами, поставили мені двері. Тільки сьогодні приїхали і почали нам щось поясняти. Мені треба десь жити з родиною. Все волонтери давали волонтери. У мене господар готовий вже ремонтувати все, але ж нам треба знати, чи придатна ця вообще конструкція до житла. Якщо придатна, людина влажує гроші, я далі в нього знімаю квартиру, розумієте? А якщо не придатна, то на що я тоді буду шукати іншу квартиру? Ніхто не прийшов, не розказав, що ми десь можемо розселитися. Мене забрала до себе подружка недалеко тут з родиною. Ось о. Ця кімната менш за все постраждала. Тут вилетіли тільки шибки. Рами тут на місці. Ось ось стіну повело, дивіться як.
Дякуючи волонтерам, ми їм дуже благодарні. Вони нас кормлять, вони нас підтримують. Уже п'ятий день вони тут з нами. У нас немає експертизи на те, що наші дома, вони придатні до життя. До нас ніхто не приїжджав, нам нічого ніхто не пояснював. Ми тут всі в істериці. Ми вирішили вже сьогодні, якщо не приїдуть, нам не скажуть, придатні дома до жилья чи ні, ми перекриємо проспект Берестейський. Тобто ми зараз почнемо робити ремонти, вкладемо гроші, а завтра прийдуть і скажуть, ми вас зносимо. Швидше за все, нам більше поможуть волонтери, ніж влада. Вікна нам позабивала не влада, клейонку нам дала не влада. Нам сказали, ідіть в ЦНАП. Ми пішли в ЦНАП, з ЦНАПа нас послали в школу, в штаб. З школи, з штабу ми прийшли, нам сказали, ідіть опять в ЦНАП. В ЦНАП прийшли, ЦНАП сказав, ідіть в СБУ. От, приїхали в СБУ, написали вчора заяви, вони сказали, у вас таки буде від нас довідка, що ви є постраждалі. Ми поїхали в райвідділок, райвідділок нас опять відфутболив і опять відправили нас, коротше, непонятно куди.
Волонтери нам допомогли прибрати хоча б скло, хоча б бетон, який тут був, і все зіпсоване майно, яке було пошкоджено внаслідок удару. Ці всі несущі стіни, вони всі настільки потріскались. Ну, чекаємо комісію, яку ми не можемо дочекатися. Вчора весь день просиділи тут, чекали комісію, щоб вони нам хоча б якусь бумажку дали, щоб ми просунулись далі по іншим інстанціям. Але нам нічого не дають, взагалі нічого не дають.
А ви самі звідки?
Скадовский район, 30 километров от Скадовска.
Ви переселенка.
Да, я просто обратилась, но я понимаю, что я не власник, да, квартиры, не это. Два раза отказали, я больше никуда не пойду, и я понимаю, что это бесполезно.
Який був аргумент?
Вы не власниця квартиры. Я оплачивала просто коммуналку, да, люди мне дали жилье. Вообще идеальные хозяева, третий год здесь живу. Я понимаю, что я здесь никто. Вот. ВПО и ВПО. Если они своим коренным киевлянам, да, не могут дать помощи, то я тут вообще. Я ни на что не претендую, я ничего не хочу. Я рада, что я осталась жива с ребенком. Это вам просто не передать.
Настрої в людей дуже негативні. І якщо за 2 дні нам не буде цієї експертизи, ми будемо перекривати проспект Берестейський. Ми не бачимо другого виходу.